В Миколаївському обласному краєзнавчому музеї оновили колекцію. В двох залах з'явилося шість експонатів природничої тематики та декоративно-побутові речі другої половини 19 століття. Детальніше розповість Наталя Паламарчук.
Існує уявлення, що музеї – це щось статичне, а їхні експозиції традиційні та незмінні. Та в Миколаївському краєзнавчому музеї намагаються відійти від такого стереотипу. Відтоді, як заклад отримав нове приміщення і можливість розширити свої експозиції, тут регулярно з'являється щось нове.
В этом году мы представляем ряд интересных вещей. Это и закупки, и отреставрированные предметы, что хранились раньше в наших фондах.
Історія кожного експоната унікальна. Так, наприклад, цей омар з'явився в музеї півстоліття тому. Втім, весь цей час пролежав у фондах. Можливість показати його глядачеві виникла тільки зараз. Цей американський омар був спійманий біля берегів Канади. Його довжина становить 95 сантиметрів, йому майже 100 років. Це один з найбільших екземплярів, який зберігається в природознавчих музеях світу. Це опудало рожевого пелікана. А от чому насправді ця птаха сірого кольору, можна дізнатися від екскурсоводів. Особливо вдалою покупкою працівники музею вважають срібний дамський туалетний набір. Такі були популярними серед європейських жінок в 19 столітті, а цей зроблений в Англії. Столик-консоль в стилі неорококо, мабуть, колись прикрашав якийсь аристократичний, музичний чи літературний салон. Також Валерій Чернявський радить звернути увагу на раритетну колекцію порцеляну. Дві декоровані тарілки виробництва легендарного Кузнєцовського заводу з серії «Гоголівські персонажі». Зазвичай їх використовували для оздоблення інтер'єрів замість гравюр та картин. У 2014 році музей закупив оригінальні чарки з вигравійованим зображенням якоря та корони, що з 1882 року використовувалися як емблема імператорського флоту. Такі речі виробляли обмеженими партіями для суден військово-морського флоту. На звороті дна чарок присутні клейма у вигляді букви О, що вказане підприємство виробника – Орловський скляний завод. Дуже цікаво, що клейма на кришталі робилися лише у випадку унікальності серії. Наталія Паламарчук, Павло Ткаченко, МСН.